Ну що, любі мої, я в Варшаві. Нарешті почнемо цей влог. Добре, що тут ніхто не розуміє, що я говорю, не можу знайти хорошого світла. Я ледве сіла в трамвай, ледве взяла квиток, в мене напівпорожній чемодан, і я хочу купити собі якихось речей, бо я до цього готувалася. В мене зараз 10 година, я ще нічого не снідала.
Przystanek Kijowska.
Боже, як мені складно, я не розумію мови, на жаль. Я ще нічого не снідала і хочу купити собі хоча б декілька речей, бо я нічого з собою не брала. В мене чемодан мінімаліста. Я вам потім покажу, що я з собою взяла, ви реально будете в шоці. Пару макіяжних засобів, от вже я така з поїзда, навіть нічого виглядаю, якось наскільки це можливо.
Następny przystanek Sąd Polska.
Буду вам все показувати, буду вам все знімати. Надіюся, ми класно проведемо цей влог і я розділю з вами ці емоції. І куди ж я їду? Я їду на навчання, я їду в Болонью. Продовжу потім, бо тут трошечки зашумно. Уже зараз я можу вам сказати, що торговий центр я вибрала не найкращий, оскільки мені було з чим порівняти. Але насправді я була задоволена, тому що для мене це були величезні емоції. Я так хотіла прийти туди, де відкриті всі магазини, подивитися на щось красиве. І було настільки холодно, що в принципі мені було без різниці. Але що для себе зрозуміла, це те, що в Варшаві можна добратися всюди і громадським транспортом, бо на таксі трошечки дорого. Ну що, я нарешті знайшла, що поїсти. Так, зараз треба камеру. Нарешті я знайшла, що поїсти, як це складно і як добре, що українські люди є всюди. Мені пояснили, мені зробили хорошу їду. Зараз я вам це, звичайно, що підзніму і підемо, походимо по магазинам. Кажуть, що я хороший, може і не хороший вибрала торговий центр. Ну нічого, часу в мене не так багато, до 3 годин і підемо. Дуже складно, мені насправді, я взагалі не розумію польську, вони не сильно намагаються зі мною поговорити, але якось викручуємося. Українські люди просто найкращі. Ну що, в мене от така їжа. Я вже розлила гірчицю. За це все я заплатила 35 злотих. Не знаю. Ну, нормально. Я таке люблю їсти, того мені ок. Ледве знайшла, де поставити телефон на зарядочку. Зараз поїм і підемо, звісно, що в Дуглас, звісно, що в Дуглас, звісно, що в Sephora, в Зару, ну і в якісь магазини. Ну що, зараз ми йдемо в Starbucks. Це буде моя перша кава з Starbucks. Подивимося, що тут є красивого. Я досі не достала стабілізатор. У мене просто сідає батарея, і я надіюся, що я не буду так багато знімати. Так, тут є от такі різні варіанти. І, до речі, тут і поїсти можна було, напевно, може, якоюсь мірою і смачніше, ніж там, де я їла. Ну нічого, зараз щось виберемо, що там по цінам. Еспресо, flat white. Непонятно, коротше. Будемо пити допіо, отак скажу. Кофійочок за 120 гривень, подвійне еспресо заказувала. Не знаю, <laughs> за що тут, звісно. Боже, мій манікюр не встигла зробити. Пахне непогано. Давайте перший ковток разом.
Клас, дуже гірко. Я люблю таке, дуже приємно. Чувствую, що зараз як вставить, так вставить. Придеться потім йти купувати банани і заїдати. До речі, банан може знижувати цей рівень кофеїну і можна пробувати, коли ручки трусяться, їсти банан. Зараз посижу трошки поп'ю і підемо далі лазити по магазинам. Ну що, тут навіть є магазин Notino, незважаючи на всі ці польські хеби і тому подібне. Давайте зайдемо сюди, подивимося, що тут є. Насправді я навіть не знала, що в Notino є свій магазин. Ну, тут якось ось так красивенько. Тут у нас Dior. Ну, якихось прям їх новинок я не бачу. Я хотіла затестити оці рум'яна. Давайте подивимося на них. Я, як назло, не взяла з собою ніяких речей, нічого не знайшла. Я не знаю, в чому я планую ходити. Це, напевно, буде мій хороший життєвий урок. У мене надія лише на Італію. Взагалі, всього того, що я хотіла придбати, що не скрінила, або просто немає в наявності, або просто немає. І, ну, я не знаю, я їх не розумію, вони взагалі не сильно хочуть допомагати. Якось все так, не знаю, стараюся заспокоїтися, знайти якийсь баланс і знайти хоча б якийсь магазин, щоб хоч щось мені впало в душу. Ну що, я вже прийшла на посадку на літак, лазила дуже довго, <laughs> хотіла хлопцю купити парфум. Якщо ви знаєте, це не буду називати, я вставлю вам картинку. Думала купити тут, насправді в Duty Free нічого дешевше немає. Ну, давайте я вже вам так і бути покажу, що тут знаходиться. У мене вже просто сідає батарея. Ну, я покажу вам ці парфуми. Я сижу, їм свій круасанчик від Поль. Обожнюю їхні круасани. Просто неймовірно. Дуже якась голодна. На Макдональдс це не варіант, а ще не знала, куди тут йти. Тому так. Сьогодні я взагалі щось недовольна своїм харчуванням абсолютно. Зараз вже буду сідати. Нарешті я тут, нарешті я в Болонії. Це просто неймовірне місто, я вам вже говорю відразу. Тут стоїть трансфер, і ми будемо їхати до виходу. Мені було дуже складно, так як англійської я взагалі не знаю, але я розібралася, бо люди в Іспанії настільки привітні, і тепер я точно можу сказати, що це моя душа, і я дуже сильно хочу повернутися в це місто. Для того, щоб поїсти цієї неймовірно смачної їжі, знову побачити цих людей і красиві споруди поруч. Було дуже комфортно. Ну що, по-іспанськи це вже 12 годин ночі, я з'їла пасту, випила вино. Йду додому, чуть-чуть заблукала, у мене жахливий номер. Сьогодні я вам не буду це показувати, але знаєте, я йду і думаю, люди гуляють, да, і так весело, і так сумно, що Що наш український народ там залишається, да, і втрачає цю можливість, яка в нас була. Це дуже сумно і, ну, просто подивіться, як тут весело. Насправді, до сліз люди гуляють, їм класно, а в нас просто хтось помирає. Насправді дуже сумно, я не можу себе взяти в руки, не можу перестати про це думати, не можу розслабитися. Дуже класно. Подивіться, скільки молоді. Зараз ви це все побачите, я, напевно, закриваю мікрофон. Ну, подивіться, скільки молоді. Дуже цікаво, дуже багато людей. От хтось іде взагалі в якомусь костюмі качечки. От, подивіться. Да, і людям весело. Їдуть машини, всі гуляють, класні вулички, як у Львові. І хочеться передати цю атмосферу вам, цей вечір, в якому я насправді дуже відпочила, в якому я отримала кучу задоволення, але водночас і біль того, що в нас цього немає. І невідомо, коли буде, наші люди страждають і всі працюють тільки заради того, щоб це нарешті вже закінчилося, бо комусь захотілося більше. Сумна досить нота, ну, на жаль, так. Ну що, я дістала свій стабілізатор, ледве витримала. Я просто людина, яка прокидається о 7 ранку, якщо не о 6 взагалі. І мені прям дуже складно почекати, витерпіти, куди мій стабілізатор крутиться вообще. Я з ним нічого не роблю. Це, блін, якась жесть. Лучше би я взяла б штатив. Мені здається, трошечки підвиправила. Я ледве там сиділа, взагалі просто сиділа, збиралася. У мене голова не з укладочкою, геля немає, тільки ось ця маленька штучка. Буду зараз вам показувати місто трошечки, буду щось намагатися знімати, бо я тут сьогодні лише до 3-ї години приблизно і далі буду їхати в Модену. Це інше місто, в нас там буде навчання. Суть моя, чому я сюди приїхала, для того, щоб повчитися, для того, щоб з'їздити на виставку косметики. І, звичайно, я вам це все покажу. Місто дуже красиве, люди живуть, люди спокійні, всі кайфують, але от уже 10 година, хтось починає кудись бігти. І знаєте, в чому найбільший кайф? В тому, що тут дуже стильне населення просто. Всі дуже класно одягнені, і ти дивишся, і прям такі кайфуєш, якщо чесно. І навіть бомжі якісь такі досить акуратні і гарно одягнені. Ну все, зараз я йду в Sephora, тому що це перше, що відкривається. І по ходу буду дивитися на місто і знімати вам по можливості все, що можна показати. Ну, красиво, звичайно, що дуже.
Я йду ранковим містом, і ви знаєте, я насправді здивована, оскільки мені здавалося, що Іспанія – це місто, де люди дуже довго сплять, але ні, наскільки мені потім пояснили, Болонія – це місто студентів, і людей було дуже багато. В цей момент я дуже пошкодувала, що я не прокинулася раніше і не пішла гуляти по цьому прекрасному місті. Ви подивіться, наскільки тут все чисто, наскільки прибрано. Мене це максимально дивувало, оскільки в нас в Україні, на жаль, цього немає, але тепер є ціль іти до цього. Дуже красива плитка на підлозі, дуже красиво все, просто неймовірної краси міста, і люди настільки красиві, доглянуті і всі гарно одягнені. А ось це якесь таке цікаве місце, типу якогось секонд-хенда, я не знаю, не рилася, тут було страшно, оскільки якісь такі люди були не дуже зрозумілі, але цікаво, і я вам зазняла, що там теж такий. Це, напевно, був якийсь університет неймовірної краси. У мене не було часу походити по архітектурним місцям, але по гастротуру я пройшлась конкретно. Ви подивіться, скільки тут круасанів і різної смакоти. Просто аж слина біжить, коли я це записую перед... Не знаю, я отак тут просто стою, їм, п'ю каву, нічого не розумію. Дуже смачно. Я навіть знайшла, де присісти, притягнула це все без миски. Отак круасан, отак моя кава і сижу. Щоб ви собі розуміли, біля Sephora, біля Зари, то так куди мені далі потрібно зайти. Буду снідати. Ну що, я прийшла в Sephora, тут у нас Шарлота. Ой, хочеться щось придбати, звісно, дуже багато всього, але я не знаю, що ось це за бренд. Ви подивіться. Щастя, 26,50 євро. Ну, в принципі, за таку красу можна подумати. Вам би показати. У мене чомусь перестав фокусуватися телефон. Просто це щось неймовірне. Тут ці шикарні новиночки від Dior. Подивіться, який класний фільтр. Це я взяла якийсь ось цей, по-моєму, відтінок, чи ось цей, ось ці хайлайтери. І от такі, типу... Це я. I'm sorry. Наробила тут мерву. І от такі кремові рум'яна. І коштує це все щастя 42 євро, 42. Це взагалі 55. І є ще ось такий лімітований бронзер. Ну, красивий просто до мурашок. Подивіться, до чого він прекрасний. Чесно, от його прям дуже хочеться взяти, але поки потерпимо.
Ну що, з всього я поки що вибрала собі ось цей консилер, бо я його хотіла. І, в принципі, це те, що мені потрібно. Дуже ще думаю на рахунок ось цих рум'ян. Ну, ще подумаю, не буду тратити всі гроші. Ну що, в Sephora вже сходила, обмазалася всіма рум'янами, які тільки можна було. Трошки буду з плямами ходити, ну нічого. А тепер гастротур продовжується. Я тепер не одна. <laughs> Тепер нас двоє. Будемо їсти тірамісу, і тут у нас чизкейк. По половинці з'їмо, все попробуємо. Я в парфумерному магазині і, слава Богу, знайшла свій прям духи мрії і ще й за нормальною ціною, тому я прям супер щаслива. Тут мені вдалося знайти магазин нішевої парфумерії, де я придбала свій самий улюблений аромат гібіскус. І далі ми пішли гуляти по місту. Тут я знайшла ось такий неймовірний костел. Тут були такі красиві статуї, вони були так за склом, і це виглядало, ніби реально це картина, але насправді це була статуя за склом. Також були класні магазинчики ось таких прикрас, якихось цікавих, яких ніде не знайдеш. Але мені не сподобалося, оскільки я люблю золото, ну, золоті прикраси в плані кольору, але там їх не було таких красивих, був жовтий. Це був мій самий смачний обід і, звичайно, що передати атмосферу неможливо. Ну що, ми сіли в потяг і зараз їдемо в інше місто, яке називається Модена. І щоб ви собі розуміли, я не знала, що в житті тут просто брудне вікно, і на мене так падає тінь. Я не знала, що в житті бувають двохповерхові потяги. Так, зараз я вам покажу всю цю красу. Не зняла, звичайно, що я вам цього, бо я з чемоданом і з лишніми речима. Чистенько, пунктуально, красиво. Коротше, я хочу їхати в Італію, просто відразу треба збирати речі і виїжджати. Ось так виглядає потяг, все супер чисто. І бачите, от з вікна видно, що я прям дуже високо. Дуже високо, там знизу ще сидять люди. І людей небагато, приїхав завчасно, є час сісти і сідаєш куди хочеш. В цьому клас. Ну і все, ми в Модені. Дуже цікаве маленьке містечко. Не встигли тут багато погуляти, лише 2 годинки, але знайшли прекрасне місце. Це те щось типу костела. Він уже був не настільки красивий, якщо рівняти з попереднім, але було просто неймовірно. Модена – це столиця бальзамічного оцету, і, на жаль, саме тут я його не знайшла, але нічого, я привезла все одно з собою бальзамічний оцет. Ну що, нарешті я добралася в готель. Давайте вам трошечки рум-турчик. Так, це у нас ванна. Ось так виглядає. Душ, вірніше, я дуже втомлена. Якийсь такий гель для душа. У нас тут є мило, у нас тут є інтимне мило, ого, інтересно. Тут теж є шампунчик, всякі ділішки, туалетний папір. Класно, дуже красиво. У мене двохмісний номер, я буду ще з дівчинкою. Ось таке ліжечко, телефончик. Ну, в принципі, все супер, навіть телевізор є. Буду зараз роздягатися і, напевно, я хочу сходити в душ, але я, до речі, не побачила, чи є рушники. Є лише один, а де ще рушнички? Де їх брати?
І фен, до речі, є. Ну, клас. Зараз буду шукати рушничок і роздягатися. А, от вони лежать.
Ну і що, я прокинулася на наступний день і ми пішли на навчання. Навчання було в дуже класному місці, з дуже класними людьми. Це було по пігментації, по новинкам в косметології, про тренди і дуже багато всього нового. На рахунок пігментації я отримала дуже багато всього крутого. І знаєте, що я вам скажу? Світ уже стоїть на етапі створення індивідуальної косметики. Ось тут ви бачите крем і ампули, які ви додаєте самі по потребі в свій крем. Навчання було таке досить цікаве і дуже результативне. Я отримала величезне задоволення, в першу чергу дивлячись на те, як ми сильно розвиваємося і що це саме Україна, і вона не стоїть на місці. Це дуже круто. Тут ви бачите дівчат, які зібралися, все це було потужно, це було на англійській мові. І чесно, воно було варте того, щоб приїхати, подивитися і отримати це величезне задоволення. Неймовірні люди. Я отримала, звичайно, ще свій диплом, сфотографувалася, щаслива, привезла його додому і пішла в магазин. В магазині я хотіла придбати багато всього, але, на жаль, магазинчик був маленький, схожий на наше АТБ, і погано там працювала камера. Набрала різних дрібниць, але нічого особливого.
Ну що, зараз ми відправляємося на вечерю. Я вже походила по магазинам. А як по магазинам? По одному магазину, тому що тут маленьке село, небагато для вас знімала, оскільки реально це був релакс і відпочинок. Я вже так нарядилася, тут, звісно, холодно, рубашка мене спасає, не планувала її кудись одягати. І ще я оділа от таку резиночку, <laughs> яку мені дали взагалі з тестером, маленьким тестером парфумів. І отак вона мене сьогодні виручила, щоб я хоч трошечки була нарядною. Ну, не знаю, чи вдома я би так виглядала, але тут виходимо з того, що є. Йдемо їсти щось смачненьке, напевно. Ми будемо збиратися з цією групою косметологів, куди зараз поїдемо, і, звичайно ж, я вам все покажу.
І от ми в ресторані. Чесно, нічого такого я не бачила в житті. Італія мені запам'яталася такою неймовірною, ви навіть собі не уявляєте. Це було прекрасне нічне місце, де немає нікого поруч, на якомусь горбі, де ти бачиш все місто, містечко. Це не назвеш містом, це, знаєте, як наш районний центр, і ти його бачиш. В них це село. Круто, ми пили шампанське на вулиці, нас пригощали смачною їжею і в компанії неймовірних жінок. І насправді це саме цінно. Я обожнюю жінок, я обожнюю з ними говорити, обожнюю з ними проводити час. Це завжди дуже круто і це такий крутий обмін енергією, знаннями. І ось цей приємний хлопчина наливав нам просеко, яке ми пили просто ось так, подивіться, дивлячись на все місто. Це було так круто, це були такі незабутні емоції, враження. Все було так смачно, все було так неймовірно, і ви навіть Навіть я не можу передати ці емоції, я хочу, щоб ви їх просто відчули. І на основну страву ми їли м'ясо. Я не можу сказати, що це було щось саме смачне, але компанія цих неймовірних дівчат просто зробила все. Я вам просто рекомендую зібратися з дівчатами і йти кудись, бо це найкраще. А тепер ми відправляємося на виставку косметики уже в наступному дні. Це теж було щось неймовірне. Це, напевно, знаєте, хто розуміється в гектарах, десь гектарів 10 різних брендів. Я навіть половини не обійшла за один день. Ми провели тут цілий день, хоча я планувала ще погуляти по Болонії, але, на жаль, це не вийшло. Тут такі круті засоби, такі круті новинки, це просто космос. Тут номінація із самих-самих класних засобів. Насправді я всього не знайшла. Потім я вже зрозуміла, що тут і гаджети можна було виграти, тут можна було отримати кучу всього, але я була в шоці, не розуміла, як це робити, куди потрапити. І взагалі це був мій перший раз, тому я просто понабирала тестерів і на цьому все. Всі бренди, і косметичні, і доглядові, декоративне, тіло, волосся, що хочеш і не хочеш, нові текстури, неймовірні засоби, реально. І якось так. І тут ви зараз бачите презентацію дуже цікавого засоба. Я була в шоці. Це кореєць, бренд одного засоба, спрей, який наносять на обличчя по току лімфи, ось так. І зараз ви будете бачити результат.
Коротше, тут мені напшикали таку штуку зі сторони, в мене зробився ліфтинг, просто капець. Ви подивіться, наскільки тут натягнулося, я просто розслаблена з цієї сторони. Я хочу зараз дізнатися, скільки часу це буде тривати. Якщо що, повернуся. Продукт коштує 75 євро, дуже недешево, але той ефект, який він дає, це просто космос.
Багато різних брендів, які я навіть не тестила. Тут був Road, чи як він там називається. Я нічого не купила, чесно, того, що я була в такій якійсь паніці, я не розуміла. А це все тінти, корейські тінти. І знову ж таки, я нічого не купила. Того, що було стільки всього, я так заплуталася, я боялася витратити гроші і не купити. Потім щось в результаті я не купила нічого. Подивіться, які класні стенди, хтось організовував все так неймовірно. І тут я їм пончик перший раз в своєму житті, я вам тут записала, вирішила накласти голос, тому що так. Було дуже смачно перший раз, і я кайфанула, бо була дуже голодна. А тут маленька чихошечка, яка нагадала мені мою сонечку. Я заскучала і вирішила її зняти. Було реально круто. І це ми вже повертаємося додому. І ви подивіться на цей краєвид. Іспанія просто прекрасна. Я хочу повернутися сюди і хочу, щоб це все було у нас тут, щоб ми отримували це задоволення, цей кайф і жили так, як там живуть люди. Бо ми насправді цього варті ще більше.
І я нарешті знову в Варшаві, вже дуже хочу додому. Я відправлялася в 3 години і, чесно, це було настільки сповнене емоціями, щаслива подорож, що
Я навіть не встигла з цим з вами поділитися, але я вам бажаю кожному поїхати в цьому році кудись, і Іспанія тепер насправді моє саме-саме сердечко. Я зараз піду поїм, бо я ще нічого не їла. Переліт був досить легкий, у мене трошечки багато речей. У Варшаві, як завжди, холодно, і в Києві теж буде холодно, але зараз ми швиденько поїмо і ще трошечки полазимо по торговому центру. Я в торговому центрі, який називається Золоті тераси. Не знаю, <laughs> є ще час походити тут, точно схожу в Sephora, бо мене ще попросили придбати кілька продуктів і, можливо, ще зайду в Зару або щось подібне. Поки що я просто хочу їсти і йду це робити. Ну що, я поїла в якомусь закладі, який схожий на Пузату хату, але там було складно кудись пробитися, кудись потрапити. Я так з краєчку сиділа, нічого не знімала, було так смачно, я так хотіла їсти вже якоїсь трошечки такої їжі домашньої, ну, наскільки це можливо. Вона була не зовсім така, яку я би хотіла би з'їсти, але на тому непогано. Зараз, напевно, що ми поїдемо в Sephora. І в Зару зайду, і хочу ще сходити в супермаркет, купити якихось порошків і таких всяких штук додому. Наскільки я подивилася, поки сиділа, що звідси я можу заїхати уже на вокзал Всходня, Варшава з якимось поїздом. Ну, буду розбиратися в 4 часа, почну вже думати, як добратися до свого потяга, оскільки він в мене на 17:45, 40 точніше. А поки що йдемо шукати Sephora, вже я її бачу. Ну що, прийшла я в Sephora, тут, звичайно, величезний стенд. І саму Варшаву мені не вдалося побачити, було дуже холодно і в мене було багато речей, але трошки в центрі я побачила ось цю красу і передаю вам. Ну що, мої любі, я вже вдома, я вже декілька днів вдома, я вже тішуся Україною, дуже сумувала, але ці вибухи останніми днями прям дуже печальні і все якось так сумно, але ми не опускаємо руки, ми віримо в наше майбутнє. А я безмежно вдячна вам, що ви подивилися це відео, що ви були зі мною, що ви розділили зі мною це щастя, цей момент і цю мою першу поїздку в Європу з якимось відпочинком і з якимось можливим відпочинком, навчанням. І я взяла дуже-дуже багато чого для себе. Я всіх обіймаю, цілую, бажаю вам отримати того ж. І ви мої просто найкращі. До скорих зустрічей!